Вітаємо на нашому каналі. Мрієте про ідеальний мангал? Ми тут, щоб зробити ваші бажання реальністю. На нашому виробництві ми виготовляємо мангали будь-якої форми – розбірні, вертикальні, з дахом, навіть у формі звірів. А якщо ви маєте власні ідеї або потребуєте індивідуального розміру, ми готові втілити ваші уявлення в життя. Наше виробництво славиться відмінною якістю та швидкістю виготовлення мангалів. Ми використовуємо тільки найкращі матеріали і передові технології для забезпечення надійності і довговічності кожного виробу. Наші професійні майстри працюють швидко і ефективно, щоб ваш мангал був готовий якнайшвидше. Наші менеджери завжди готові допомогти вам обрати ідеальний мангал, який відповідатиме вашим потребам і бажанням. Вони з радістю консультують щодо різноманітних форм, розмірів та дизайну, щоб забезпечити вам найкращий вибір. Звертайтеся до наших менеджерів, і разом ми створимо для вас ідеальний мангал, який буде радувати вас і вашу родину протягом багатьох років.